Слава Богу, брати і сестри. Тільки мені Регент сказав, що ти, Оля, зараз маєш виходити, вся душа тремтить. Але не думайте, що завжди вона тремтить. Перед світом, перед людьми світу того я дуже вільно говорю, багато говорю і не боюся. Но стати перед народ, вибраний Богом, що ви знали, це і просто непростий народ. Я собі уявляю таку картину. Мільйони людей. І Отець неба, Отець, Творець Вселенної, який тримає всі води в долонях своїх, який, каже, за межу воді поставив пісок, то не бетонна стіна, а пісочок, і наказав, ти її не перейдеш. І він вибирав кожного зокрема. Оця підходить для мого сина за наречену, і ця підходить, і той підходить. Ви уявляєте, що це за народ зібраний на цьому місці? То я не даром тремчу, <laughs> дуже переживаю. Знаєте, я хотіла розказати таке коротеньке свідчення, тому що програма насичена, так мені Бог поклав на серце. Але перше, ніж його розказати, то я розкажу, як я з Господом укладала угоду. І чому я буду розказувати то свідчення, ще навіть так дивувалась, так кремпувалась, думаю, Господи, то таке простеньке свідчення. І я думаю, чи то варто, бо кожна людина все пережила. Але я хочу бути послушна Богу, якщо Він мені поклав на серце іменно таке свідчення, я розкажу. Можливо, хтось є такий на місці тому, що він собі візьме це і укріпиться в вірі. І я бачу, що Бог так веде, як брат Славі казав, що Бог є всякого утішення, тому я твердо вже знаю, що від Бога. Знаєте, я працюю в магазині, і мені Бог подарував таку унікальну можливість дуже багато свідкувати людям, розповсюджувати Євангеліє і, дякувати Богу, дуже багато людей вже змінили своє життя. І одного разу, я вже не один раз брала в церкві Євангеліє, і один ящик, і другий, і третій, і четвертий, і знову закінчився. І я так одного брата кажу, я вже, кажу, аж встидаюся підходити. Будь ласка, якщо можете, кажу, привезіть, кажу, мені Євангеліє. Ну і він там виконав моє бажання і каже, навіть один служитель спитався, що вона робить з тими Євангеліями? Ви знаєте, а мені від того так стало прикро на душі. Так прикро, думаю, ну як той брат міг так сказати, що я роблю, що я продаю їх? У мене достатньо своїх Євангелій, різних перекладів. Думаю, чого він так сказав? Ну що я... І ви знаєте, я так аж плакала і казала, Господь, може я дійсно взялася не за свою справу? Боже ласкавий, я більше ніколи не буду просити в людей. Якщо ти хочеш, щоб я розказувала людям про твоє спасіння, ти сам мені приноси ті Євангелії. І знаєте що, брати і сестри, я звернулася не до кого-небудь, я звернулася до живого Бога. І ви собі не можете уявити, ви не можете собі того уявити, на яке велике здивування. Мені так почали нести Євангеліє в магазин, З одної церкви брат приносить ящик, каже, я замовив, каже, по інтернету, думав, що буду роздавати, мені щось то Оля не вдається, я вирішив тобі принести ящик з другої церкви. Приносить мені теж, там щось 500 Євангелій, з таких, що я навіть їх не знала, харизматичних церков. Я думаю, що твориться? Знаєте, скільки мені Бог приніс Євангелій? 1000. 1000 Євангелій. Але дивіться, це ще не кінець. І мені то вдалося роздати, бо, на превеликий жаль, люди в нашому краї є такі, що навіть не знають, що таке Євангеліє. Не то, що не читають, не спасення. Як я їм пропоную, вони, а що таке Євангеліє? Це у Львові, це на Заході, не думайте, що десь далеко. І я роздала тих 1000 Євангелій і думаю, Господи, чи діє мій договір з тобою? Мені не треба було казати людям. Я приходжу в дім молитви, я нікому того не казала. Підходить до мене замісник пресвітера. Сестра Оля каже, а вам не треба Євангелія? Господи, кажу, дякую тобі, Ісус. Роздала я той ящик Євангель. Думаю, а чи діє далі мій договір з Господом? І ви знаєте, що, брати і сестри, а він діє. Я приходжу, і мені знову одна сестра каже, Оля, у мене ще така упаковка є Євангель, вам не треба. Господи, кажу, який ти живий, який ти реальний, який ти діючий. Я колись як повірила в Бога, то мені Бог наголосив на такому місці, є таке місце, каже, я є Бог живий, ти мене запитай, і я тобі відповім. Брати і сестри, наш Бог живий. Можливо, хтось в дорозі вже чи призабув, чи Бог давно являв якісь такі, знаєте, дії, і може вже хтось у слабій вірі і думає, а я знаю, чи мене Бог чує, бо в мене таке було не один раз. Я думаю, Господи, хто я є перед Твоїм лицем? І чи я щось вартую в тебе? Такі, знаєте, та ворог мій всякі посіяти. Він ще має навіть свої слухи, на превеликий жаль, навіть може бути і в домі молитви. Каже, той дух діє в синах, але не слухняних. І є ті неслухняні сини, вони деколи можуть прибити твій дух, але є живий Бог, який каже, в законі Господньому обновляється дух. Тепер я розкажу головне свідчення, я маю дуже мало часу. Знаєте, от працюю я в магазині, і приходить мені така думка. Ну, я вже знала, що від Бога, але так, що, знаєте, то так дуже тяжко то сприйняти. Купи букет квітів і завези, там така у нас є сестричка, яка 20 років не виходить з хати. Вона молитовниця, вона вірна Богу, вона все надіється на якісь ці от. Приходить така думка, знаєте, і я так думаю, як то, ні з того, ні з сього букет квітів, ніяких дат, ні... Ну, що я прийду з тим букетом, <laughs> що я прийду? Я так, знаєте, легенько відставила, ти знову собі працюю десь годину-дві. Знов така потужна. Ну, хто знає Господа, хто має з ним справу, і хто знає голос Божий, то він знає, як то Бог говорить. Він тобі в цілому розумінні, в такій потузі і так ніжно. Купи букет квітів і занеси ті. Господи, ну я ще так, знаєте, ну думаю, Боже, якщо то від тебе, то ще третій раз так до мене проговори. Ну вибачте, що я така є, я так собі з Богом так собі дозволяла.
І ви знаєте, що приходить третій раз така потужна думка, і я вже без вагань пішла, купила таку корзину велику квітів, такі троянди, такі бархатні, такі гарні, красиві. Приїхав син за мною, що ми мали їхати на зібрання. Кажу, син, сьогодні не їдемо на зібрання, їдемо в іншу сторону. Я йому пояснила, що до чого. Приходжу я з тим букетом квітів до тої сестри, я собі уявила масу позитивних емоцій, здивувань, знаєте, сестра сказала: Оля, що ти? А вона так спокійно, так якби мову втратила. І я кажу, сестричко, кажу, це не я вам дарую ті квіти, це сам Господь, бо то не від мене то бажання. Мене Бог, кажу, спонукав таке зробити, і тому я вам принесла ті квіти, то не дивуйтесь. Я поставила ті квіти, у нас була дуже плідна бесіда, ми гарно поговорили, помолилися. І ви знаєте, я пішла, вийшла, сіла в машину і думаю, до чого були ті квіти? Я вам говорю, без особливих емоцій, без нічого. Я пішла на зібрання, там співанка. Приходжу я після співанки додому, дзвонить мені та сестра. Брати і сестри, я зараз говорю про реального живого Бога, який до сьогоднішнього дня діє. І Божому народу не треба казати, чи взагалі-то ми вже знаємо, що Бог живий, що Він діючий, Він відповідаючий. Ми то вже все знаємо, ми насичені тим. Я хочу сьогодні нагадати нам, що Бог знає всі дрібнички, всі нюанси, всі тайни нашого серця. Він, каже, знає наміри серця. Він судить не по словах і дій, а він по намірах. От наш намір, з якою ціллю ми то будемо робити. І от вона дзвонить до мене, то вже десь було, може, навіть 11 година, і каже: Оля, ти не можеш собі уявити, що сьогодні для мене зробив Господь. Каже, приходить до мене одна сестра в гості і каже, так хвалиться, що її внук, каже, такий уважний, подарував квіти і прабабці, і бабці, і мамі. А каже, а вона одинока, в неї нема ні дітей, ні чоловіка. Вона каже, а я так сижу, так тішуся за неї. І каже, і я собі так глибоко в серці кажу: Ісус, а мені ніколи ніхто не дарує квіти. Мені квіти можеш подарувати тільки ти. І уявіть собі, брати і сестри, Ісус приносить до неї в ту хату закриту букет троянд. Ви собі уявіть, як укріпла її віра, як зраділо, як Бог її утішив. Я твій Бог, я знаю твої бажання. Але ви знаєте, на тому ще не закінчилося. Каже Слово Боже, що що сієш, то будеш жати. Проходить час, навіть багато часу, то вже, може, навіть декілька років пройшло. І помирає у нас одна сестричка, я дуже її любила, вона була така молитовниця.
Я пішла на той похорон і так плачу за нею, думаю, так відходять такі вірні землі, і так щось плачу, вона така старша, їй вже 80 з лишнім років. А в неї сини такі багаті, напевно, ну такі забезпечені. І вони в знак шанобливості мамі замовили такі, в нас так не прийнято, я не бувала на таких похоронах ще, такі вінки вони замовили з живих троянд, такі, знаєте, так розкішно, гарно. І я так стою, так дивлюсь на ту сестру, плачу, і так на ті троянди глянула, а вони теж такі свіжі, такі налиті, такі гарні. І мені, як жінці, просто така тайна думка прийшла, просто так я от глянула на ту троянду, а вона така, як в росі, знаєте, така гарна. І мені приходить така думка, як би я хотіла, щоб мені такі троянди подарували. Ну, не на похороні, я ще за життя хотіла то, знаєте. Так думаю, <laughs> я думаю, як би я хотіла, щоб мені такі троянди, такі гарні. То таке я просто вам тайну свого серця, таке дріб'язкове. Я того не жадна тих квітів, бо в мене син уважний чоловік, вони мені дарують не один раз. І не справа в квітах, просто я навіть не знаю, звідки та думка прийшла, чому саме в той час. І вона так мені мелькнула, що я так би, так, знаєте, якось так би захотіла аж того. І що ви думаєте? Живий наш Бог. Ви знаєте, я була в величезному здивуванні, сильно укріпляється моя віра тоді, коли я знаю, коли Бог мені нагадує, що я твій Бог. Я був з Даниїлом в лев'ячій ямі, я із тобою, я знаю твої наміри, твої бажання. Каже Господь тако, хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить бажання твого серця. І буквально, ото було, може, четвер-п'ятниця, я вже так не пам'ятаю точно, буквально тако з понеділка заходить до мене в магазин людина. Видно, теж знає Господа, не видно, а добре, бо тому що мусив почути якось той голос, щоб мені принести, бо то не він приніс, я знаю. І він приносить мені букет білих троянд. Брати і сестри, я то закінчу на тому, я думаю, що воно залишиться в вашому серці, що ви знали. Звертаємося до Господа, Він відповідаючий, Він діючий. І на закінчення скажу ще такі слова. Написано в Слові Божому, знаєте, апостол Павло дуже відважно то говорив, що каже, ніщо мене не відлучить від любові Христової. Не він не казав від Христа, він казав від любові Христової. Бо можна ходити в зібрання, правда, а вже любові до Христа не мати. І він каже, ні висота. А ви знаєте, як то висота? Бо колись був такий маленький, потім вже в хорі співає, потім вже диякон, вже пресвітер, вже єпископ, то вже висота, я вже щось вартую, ну що ви тут сидите в лавці, я вже щось, правда, брати, вже щось вартую. А та висота може відлучити. І Бог нас так, якби, ну апостол Павло каже, мене не відлучить від любові. Пильнувати, щоб від тої любові не відлучила. Ну добре, може не всі до такої висоти. Каже, мене не відлучить, каже, ширина. Ми, може, маємо обдарування говорити, співати, пророкувати, кому що Бог дав. І я вже теж себе можу почути, вже, знаєте.
І каже, а не відлучить, пильнувати, щоб від любові Христової постійно бути на такому зв'язку з Богом, розуміти, що Бог знає все, Він мене чує, я буду відповідати за всі свої дії. Далі каже, ні довжина, і багато з нас вже йдуть роки, 10 років, 20, 30 років за Богом, і це вже входить як в привичку. І ми вже йдемо на зібрання, знаєте, так, як просто собі обрядово. І хай та довжина не відлучить нас від любові Христової. І ще хочу сказати за низину. І коли ми опинимося на низині, і як брат каже, вже здається, що всі відмовилися, так? І Бог не відповідає. І я не бачу ніякої дії, і я прошу, а нічого не міняється. Мій смуток наповнює більше і більше. То хай та низина не відлучить нас від любові Христової. І каже, і хто піде долиною плачу, чинить, каже Слово Боже, чинить її джерелом, щоб ми в тій долині чинили то джерело і оживлялися в Господі. Я хочу залишити це на пам'ять нам. Каже, а праведник вірою жити буде. Я вас благословляю іменем Господнім, і хай вас Бог благословить.